Сонік Бум. Пограймо.
<laughs> Отак точно. Усе нормально?
Трохи підпаяти і підбадьорити, і все буде добре.
Я не тобі, дурню.
Мені вже значно краще.
Не грими тут болтами. Я розмовляю з новим другом. А він не ти. Він дуже-дуже розумний.
Ей, ви казали, що забули пароль від вайфаю. То ви брехали, коли казали, що від перегляду мультиків згниє блок мислення?
Номінатусе, знайомся, мої відсталі роботи. Помахайте.
Жалюгідні.
Оце сміх.
Набридло, що мене не цінують. Час почати самостійне життя.
Так, може, ми почнемо його разом?
А вже ж, знайдемо нових друзів. Мотожук, тримайся. Титанова оса, дзижчати так само бадьоро. І робокрабе, обов'язково звернися до лікаря. До справжнього, а не до доктора Егмана.
І я сказав перепрограмувати тебе? Ми ж з тобою ледве знайомі.
З кожним разом ця історія все смішніша.
Та я знаю. О, поки не забув, хочу показати тобі схему нової системи захисту. Тобі сподобається.
Бувайте, бос, ми йдемо.
І не треба нас відмовляти.
Що? Дякую, я не голодний. На чому ми зупинились? А, керування з командного пункту. Я зробив панель доступу багряною. Думаєш, перебір?
Привіт!
А ви що тут робите?
Ми хочемо бути з вами, хоча запропонувати нічого не можемо.
Що втнув Егман?
Ми більше не з Егманом, клянусь!
Ми доведемо це, розповівши вам його секрети.
Так, отже, він спить зі зловісним нічником, співає в душі, в його системі захисту є діра.
Стоп!
Він лисий!
Це правда. Я знаю про діру в системі захисту.
А я знав, що він лисий.
Добре, лишайтеся.
Так!
То, хто грає в шаради?
Е, нагадали. Відрубаю собі руку.
Сонік, ти забув сокиру.
Поставлю пастки, бо ви нас точно зрадите.
Пробачте, піду придумаю причину, щоб не сидіти з вами.
Ой-ой.
Ой, уже так пізно. Мені вже час зайнятися чимось де-інде.
А що тоді робити нам?
Так, що нам робити без тебе?
Пограйте у відеогру. Треба бігати, стрибати і збирати кільця.
Ой, звучить жахливо. Камінь, пончик, четвер.
Камінь, пончик, четвер.
Камінь, пончик, четвер.
Старт!
Старт!
Я переміг. Камінь давить пончик.
Ні, ні, пончик робить камінь смачним.
Що?
Виявлено вірус. Виявлено вірус.
Ти був правий. Треба було поспати.
Ой, треба попередити доктора Егмана. Докторе Егман, ваш друг лихий.
Так, я теж. Отже, в нас тут два злих генія. <laughs>
Він хоче вас знищити.
А ще він украв вашу чашку, а я її знайшов, і це зовсім не брехня.
Хто стріляв моїм лазером?
Твої підлеглі праві, не треба було мені довіряти. Тепер я контролюю твоє лігво.
Я люблю своє лігво. Тут я творю лихі справи.
Твій світ такий нелогічний, безладний. Я знищу всі форми життя і зроблю це твоїми роботами.
Робокрабе, я ж казав, піди до лікаря. У тебе вже червоні очі.
Стійте, верніться. У мене важка емоційна травма.
Злий вірус захопив лігво Егмана і тепер збирається знищити увесь світ.
Чому ми маємо вам вірити? Бачу.
А,
Та скільки ж їх тут?
Забагато. Треба побороти сам вірус.
То це кібератака.
Я розберуся з цим з комп'ютера. Затримайте їх.
Так, не розслабляйтесь! Я перевірю, коли все закінчиться.
О, лист прийшов.
То ти розумний?
Все погано. Я не можу вбити вірус по цей бік комп'ютера.
Треба потрапити всередину. Але це неможливо.
Можливо, як мати штучний мозок.
Вони штучні, та мізків у них нема.
Це шведський масаж чи глибокий? О, о, шиацу!
К'юботе, класно виглядаєш у шістнадцятибітній версії.
Взагалі вона сімнадцятибітна.
Ти там молоти обережніше.
Не смішно, як і попередні шістдесят разів.
Ти там забивай обережніше.
Годі мене дратувати.
Ти думаєш про те саме?
Так, що як принцеса в іншому замку?
Гайда в літак.
Кнопка!
Останнє слово, друже.
Так, вгору, вниз, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо, Б, А, старт.
Я не битимусь.
І я теж.
Камінь, пончик, четвер.
Камінь, пончик, четвер, старт!
Я переміг. У четвер знижка на пончики.
Ні, у четвер пончики не продають.
Ця гра безглузда.
Камінь, пончик, четвер, старт! Камінь б'є четвер.
Не можна бити четвер, бо це не предмет.
О, класний хід! Та зараз високосний рік.
Логічне мислення відсутнє. Гра неймовірно дурна. Надто дурна. Критична помилка.
І знову я привів нас до перемоги.
Гей, ніяких я у командній грі.
Отже, тепер буде битва.
Ні, з мене поки досить.
З мене теж. Піду додому, придумаю новий лихий план. Поки ви мене купатимете. Ну, а вас? А вас всіх я знищу. Поглянемо. Як щодо наступного тижня? Соніку, що в тебе?
Я вільний.
Клас! Домовились.